Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка ю а. В даному відогляді надамо вашій увазі компліментарну акцію від компанії Bosch, а саме G S R сто двадцять L I та G D R сто двадцять L I в одному комплекті, в одному кейсі. Ми відкриємо даний кейс, подивимось, що всередині, розповімо про різницю між цими двома інструментами, приділимо увагу технічним характеристикам, а також, несумнівно, особливостям кожного з інструментів. Отже, відкривши пластиковий кейс, ми можемо приділити увагу саме комплекту постачання. Проте давайте певний час ще приділимо саме кейсу. Це у нас надійний захисний, е, кейс, виконаний з протиударного пластику, з дуже добрими защіпками. Проте найголовнішою, на мою думку, його перевагою буде те, що коли ви купляєте ось такий комплект інструменту, у вас одразу йде вкладинка до кейсу L-Box сто тридцять шість, і ви можете використовувати той кейс, кот-, котрий був у комплекті, взагалі під будь-які ваші потреби, під будь-який інструмент, котрий ви або вже маєте, або плануєте придбати пізніше. Тобто універсальний, універсальна система зберігання – це, по суті, перша перевага даного комплекту. Далі, переходячи до самого інструменту, почнемо з того, що в нього є в комплектації. Це два акумулятори ємкістю по дві ампер-години кожен, зарядний пристрій, а саме гал дванадцять десять. У даного зарядного пристрою блок винесений окремо, за рахунок цього він не такий, а, чутливий до перепадів напруги. І сила струму у нього один ампер. Відповідно, кожен акумулятор він зарядить орієнтовно за дві години. Далі у нас є кілька приємних бонусів. Це, несумнівно, набір свердл по деревині і по металу. Тобто базовий комплект витратних матеріалів в досить непоганому, а вірніше дуже непоганому текстильному чохлі. Також є базовий комплект витратних на-, матеріалів для шурупокруту. Це в нас набір найрозповсюдженіших біт та магнітний бітотримач, котрий, окрім того, що дозволяє нам швидко та зручно змінювати біти, ще й подовжує, е, робочу частину інструменту, подовжує патрон. Іноді це також буває досить корисно. Отже, у нас одразу готовий до роботи інструмент у комплекті. І, звісно, до нього йде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. А ще є ще невеличкий бонус. Двостороння біта подовжена та пасок для можливості кріплення даного інструменту на зап'ясток. Отже, бонусів в нас досить багато. На цьому переваги даного комплекту не закінчуються, адже у нас одразу йде два інструменти, котрі, хоч візуально на один одного досить схожі, проте являються суттєво різними саме в плані підходу до роботи. Хоч вони плюс-мінус і одну і ту саму роботу виконують, але підхід до роботи різний. Даний шурупокрут призначений для роботи з делікатними матеріалами, є можливість обмеження крутного моменту, чи точного налаштування крутного моменту. Можна підлаштовувати кількість обертів під ваші потреби. Можна затискати дуже великий перелік витратних матеріалів, гладкі сверла, біти, шестигранні, все що завгодно. Тобто універсальний патрон, котрий в нас затискає витратні матеріали до десяти міліметрів. Далі розглянемо G D R сто двадцять L I. Даний інструмент використовується, якщо у нас є завдання, пов'язані з жорстким крутним моментом. Тут у нас крутний момент сто ньютон на метр, тут тридцять ньютон на метр. Відповідно, якщо ми будемо загвинчувати дуже довгі шурупи в деревину тощо, або нам потрібна велика кількість обертів, або нам потрібно дуже сильно дотиснути якусь гайку, болт тощо, відповідно, цей інструмент саме буде для цих потреб. Адже тут принцип роботи – це удар на докручування. Відповідно, удар не поступальний, а на докручування. Такі інструменти зачасту називають імпакт. З приводу самих інструментів можна сміливо сказати, що, що в Bosch в усіх інструментах, особливо шурупокрутах, гайкокрутах, імпактах, акумуляторному інструменті, ергономіка продумана на найвищому рівні. Інструмент просто надзручно тримати в руках. Він весь прогумований, де це потрібно, і гума має рельєфну поверхню. Звісно, присутня і підсвітка робочої зони. Ще однією несумнівною перевагою G D R сто двадцять L I буде можливість швидкої заміни витратних матеріалів. Тут у нас іде ес де ес кріплення, за рахунок якого ми можемо дуже швидко змінювати витратні матеріали. Тобто, наприклад, якщо ми працюємо з голівками і нам потрібно часто змінювати діаметр даної голівки, ми можемо швидко дістати, встановити нову і працювати вже далі. Тобто, несумнівно, ще одна перевага саме цього інструменту. Отже, як висновок, маємо якісний комплект інструменту з дуже широким спектром завдань. За більш детальною інформацією сміливо звертайтесь до менеджерів сайту Instrumentarium крапка ю а. Підберуть комплект саме під ваші потреби. Комплектів акумуляторів, зарядних пристроїв, кейсів тощо може бути безліч. Інструмент під завдання можна підібрати саме під ваше, тому сміливо звертайтесь, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Також, друзі, подивіться у коментарі, може там щось і буде цікаве саме для вас. Побачимось!